Доброго дня! На вулиці зараз сильно похолодало. Як ви бачите по мені, я одівся вже набагато тепліше і ще й набагато різко похолодало. Будемо сьогодні розглядати, як завести мотоблок в холодну пору року. Тобто мені дзвонив клієнт буквально там три дні тому, говорить: а що зробити? Зараз похолодало, тобто в мене там було в селі три градуси, я виїхав на город, я його не можу завести. Що для цього потрібно зробити, щоб легше завести даний мотоблок? По-перше, і саме легше, що можна зробити, це зняти ремені. Як це зробити? Зараз покажемо маленький лайфхак. Беремо стандартну отвертку, вставляємо між ременів таким чином і прокручуємо за великий вал. Дивіться, щоб вона вам не відскочила в очі. Просто як на велосипеді ви знімали колись. Знімаєте перший, тут можна вже, він вже більш послаблений, можна вже і рукою. Тобто отвіртку можна викинути. Ну, бажано не викидати, бо вам ще їх одягати. Знімаємо даним чином. І так як у вас уже один залишається ремень, стає в рази три-чотири легше заводити. Тобто ви вже заводите як літом. Ви проганяєте саму систему, у вас розтаплюється мастило, воно ж застиває зимою, розтаплюється. Тобто буквально п'ять хвилин на холостих він попрацює, ви одягаєте обратно ці ремені і можете вже працювати, і він буде у вас легко заводитись. Якщо вам не допомогло зняття ременів, тобто ви надалі не можете завести даний мотоблок, можете залити в, в цей отвір окропу. Буквально грам триста-чотириста цього буде достатньо. Але якщо у вас тут є вже рідина, якщо ви працювали в ним влітку і не злили ще, краще зимою зливайте, тому що у вас вона застине, потім мотоблок буде непридатний. Ви можете злити її дуже легко. Тут є краник, і мотоблок зливається. Буквально можете піти на перекур, там хвилинку-дві почекати, у вас все зільється. Потім обратно зачиняєте його, заливаєте сюди окропу, і мотоблок буде заводитись майже що влітку. Також є третій лайфхак, можна прогріти дану систему самого мотоблоку звичайним феном, строїтельним, тобто який у вас є вдома. Гріємо в двох місцях. Перший – це ззаду двигуна, вторе – це спереду двигуна. Якщо навіть вам ці не допомогли лайфхаки, подивіться попереднє відео, ми розповідали, чому може не запускатись цей мотоблок.
Тобто там мо- мо- може бути багато проблем. Раджу подивитись, допоможе в будь-якому випадку. Дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви хотіли побачити б іще. Всім дякую за увагу, до побачення.